Це ніжне вирізування. Диво керсетки, то мила левадка лілова, плахта не шита, крилатая їй наймення, квітне від Києва та й ажень до Хорола.
Embroidery from Khorol region.
Кольори сорочки, охристий орнамент, обгортка смугаста, фартух з тороками, Львівщина, Жидачів, у вишнях осанна. Іде, немов царівна, дівчина Оксана.
This embroidery originates from Zhydachiv region.
Рясніє сорочка, мов васильків цвітом, і ясніє жовтень найяснішим літом. Панна із Поділля, з берегів Дністрових, з міста із Заліщиків, просторів Чорткових.
Embroidery from Zalishchyky region.
Сорочки орнамент милий неяскравий, лепік оксамитний та й з Венеслави, стрічечками вишиті спідниці долини, славна дівчинонька та із Лемковини.
The embroidery originates from Lemkovyna region.
Сорочка льонова, вишита обшивка, уставки й дуди, зелена дібрівка, на спідниці білій узір по долині, із околиць турки одягу бойкині.
Embroidery Turka region.
Стрічка наречена, з Індії індіго, кольору сорочка, чи ж бачили ви бо? І ніколи хрестиком, синіми нитками гадяцька жидівочка з тома техніками.
The embroidery comes from Hadach region.
В ворсику черленім, вишитім квітками, сорочка прикрашена взірними плечами, спідниця шалянова, квітчаста вовняна, галицька вродливиця, зі Львова Зоряна.
Embroidery Lviv region.
У дрібноквітковім синім шарафані по подолу сплису стрічка вишневинка, рукави сорочки щедро вишивані, з Одеси панянка у добру годинку.
Embroidery originates from Odessa region.
Пижівка, Хмельницький, село рідне Марти, сорочині взори красою ніжною, що поверх спідниці то ситцевий фартух, прикрашені файно барвною тясмою.
The embroideries come to us from Khmelnytsky region.
В вишитій сорочці ловка щедрівниця. Чим багатша дівчина, тим ширша спідниця. Керсетка сім вусів, талія осівська, навкруг шиї литі хрестики зіньківські.
Embroidery Zinkiv region.
Сокальська сорочка закрита замочком, в потаємнім місці від чужого очка. Спідниця червона і в косах стрічка. Щиро зустрічайте, дівчина Марічка.
The embroidery takes its roots from Bukovina region.
Вишиті барвисті рожі та листочки. Погляд так милує весільна сорочка. Ткана домово- доморобна плахта на дівчині, кода нареченої та й на буковинці.
Embroidery Kolomyia region.
Пташка кохання між листячком, гілка розлога, вишиті чохли, рукави і комір вілога. Снятин над Прутом, гуцульська земля Коломия, в фоті багряній нешитій, краса Соломія.
This embroidery takes its roots from Kolomyia region.
Сорочка борщівська густо вишивана, плічко підбирання, рукав до зап'ястя, чорними чи білими із вовни нитками, які з овечок були в господарстві.
The embroidery originates from Borshchiv region.
Пазушки обабіч на білоці спинці, орнамент сорочин, вишневій опинці, нешита вовняна круг стану горталась, з бісеру герданом покутянка вбралась.
The embroidery takes its roots from Pokuttia region.
Гори димлять, димки кольору спідниця, оберіг сорочка в неї, як годиться, душа українська в зорах верховини, вишиті рукави й комір Василини.
The embroidery comes to us from Verkhovyna region.
Керсетка кольору бурштину, сльози лісу, оздоблення нагрудка зірі сплису. А що сорочка вишитеє миро, от. А вже ж тепер той таки Миргород.
Embroidery Myrhorod region.
Взір на сорочці прадавніх часів оповідь, бинда в косах росяним квітом засяє. Стрій Перелас, Переяславський, знатний минулих століть, люба дівчинонька гордо несе дивограє.
The embroidery originates from Pereyaslav region.
Колорит Полісся, сарни причудовий, стрій щедрий, розкішний, білокольоровий, червоні взори літника спідниці і рукавів сорочки, комір виложниця.
The embroidery comes to us from Polissya region.
На сорочці хрестики, зірочки волеськи, село Чорноморське, Кодима, Одеське, шарафан широкий, вінок з пуп'янками, на грудях оранта, смарагд каменями.
Embroidery from Odessa region.
Сорочка надійна, що й схавана литка, чарівним червоним та чорним фарбована нитка, бархатна керсетка, даруй Боже ласку, плахтова картата, полтавська запаска.
The embroidery originates from Poltava region.
Уставка, морщинка, багата сорочка, полотно з конопель з землі гіркогір'я, оксамит горсетка, стрічка оторочка, пращурів багатий спадок Тернопілля.
The embroidery originates from Ternopil region.
На чистім полотні біленнім сонці полтавських руж розсипались морозці. Запаска шовкова, спідниці бархат пан ополовив стрункий дівочий стан.
The embroidery comes to us from Poltava region.
Снятинське покуття, русівська дівчина, на білій сорочці розцвіла калина, край сорочки вклала в пояс гарний дуже, гердани коралі, бинди в косах ружа.
The embroidery originates from Sniatyn region.
Ніжною красою заморські коралі, подиву гідні чарівні сорочки Наталі, що неповторні, омріяні взорів мотиви, око голублять, любуєтесь, любуєтесь ними, коли ви. Із найніжнішим теплом у серці, із найпалкішим пошанівком до національної спадщини, зберігаючи давні узори, створює власну колекцію орнаментів Наталя Демочко. Пані Наталю, будь ласка.
Покликана співати, вона й на струнах бандури відтворює унікальний світ української музики. У сузір'ї її талантів і прекрасне вишиття. Її серце сповнено доброти і краси. У її сорочках чистота росяних ранків, полум'я вечірніх заграв, золото українського лану та блакить українського неба, як у сорочці перемоги. На шовку ніжнім її голка аж співає, узір її весільний серце крає. Мережаний полтавський черв'ячок виводить цирку буковинську у танок. Горлиця голуба пригортає на заруку, мила Ганнуся та й богом бережена, із нареченим пліч-опліч і рука у руку благоговійно до вівтаря йде наречена. Це вишиття є серця її доброта, радісно тепло світлом світ огорта. Що за узір на сорочечці лляній? Всім усміхається дівчина Ляна. На шовку ніжнім її серце аж співає, узір її весільний серце крає, мережаний полтавський черв'ячок виводить цирку буковинську у танок.
Хто такі? Це що ті?
І ми ще раз хочемо продемонструвати неймовірну колекцію Тетяни Теслюк. Ми просимо наших дівчат показати ще раз колекцію вже під музику. Щиро дякую. Шалені оплески Тетяни Теслюк!
Номінація «Найдорожча сорочка близька до тіла». Це сімейні реліквії, ті, що бережуться з покоління в покоління. Також номінація «Родинна сорочка».
Дизайнерка одягу, благодійниця Мирослава Юрків-Ціховляс і її посестри.
Прошу всіх. One more time, please, a round of applause for the huge community effort to Valentina Shemchuk, to Tatiana Teslenko, to Natalia Демочко, to everyone, please give a round of applause.
Нам не покинуть українську дорогу, ми йдем. Єдиністю освячений наш шлях, народу вбраного в сорочку перемоги.